Як Едгар Дега насправді ставився до танцівниць на своїх картинах? Захоплювався чи зневажав? Хто ці чоловіки та які секрети балету хотів показати художник? А також, чи справді Дега імпресіоніст та що пов'язує його з Україною? Про це все поговоримо у відео. Коли ми чуємо ім'я Едгар Дега, одразу уявляємо тендітних балерин у пачках, але насправді за цими ніжними образами стоїть зовсім інша історія. Історія художника, який сам себе називав реалістом, відкидаючи усі ярлики, і бачив у балеті не лише красу, а й темну сторону суспільства свого часу. Тож лишайтеся на каналі, щоб дізнатися, що хотів сказати своєю творчістю Дега та що писав окрім балерин. Буде дуже цікаво. А почати пропоную з того, хто ж такий Едгар Дега і чи справді він був імпресіоністом. Але спершу хочу подякувати всім, хто підтримує канал лайками, переглядами, коментарями і, звісно, особлива подяка спонсорам, які знаходять можливість підтримувати канал фінансово навіть у такі непрості часи. Якщо ви теж бажаєте долучитися, всі посилання будуть в описі до цього відео. І також запрошую вас в Інстаграм, де ви можете не тільки купити класний арт-мерч, а й частіше бачити різні пости, сторис, мистецькі тести та новини зі світу мистецтва. Тож, для контексту трохи про життя та походження Едгара Дега, яке, до речі, відрізняло його від інших представників імпресіонізму, бо народився він в Парижі в заможній родині банкіра родом з Італії. У юності він змінив своє оригінальне прізвище Дега на менш претензійний варіант, під яким його всі знають і зараз. Кошти родини дозволили йому з раннього віку займатися справою, яку він любив, і пізніше отримати освіту. Його батько, звісно, спершу мріяв, щоб його старший син отримав юридичну освіту, але зрештою примирився з бажаннями Едгара. У молодості Дега багато копіював картини у Луврі, а також мав можливість на три роки поїхати до Італії, щоб побачити і написати копії шедеврів Мікеланджело, Рафаеля, Тиціана та інших геніїв Відродження. Але найбільше він захоплювався творчістю Жана Огюста Домініка Енгра. І один раз навіть зустрів його особисто. Енгер порадив йому, цитую, малювати лінії, багато ліній, як з натури, так і з пам'яті, щоб стати хорошим художником. І Дега дійсно досяг успіху у техніках високого академічного мистецтва, а тому в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, коли йому був тридцять один рік, його вперше допустили до участі в Паризькому салоні з картиною «Сцена війни в середньовіччі», яка насправді привернула мало уваги. Він виставлявся на салоні в наступні п'ять років, щоправда, вже з більш сучасними картинами, на що безумовно вплинув його приятель Едуар Мане.
З початком франко-пруської війни Дега вступає до Національної гвардії. Відповідно, мало займається живописом і саме там виявляють його порушення зору, яке впливатиме на його творчість у подальшому. Він завжди надаватиме перевагу роботі в студії, тоді як інші імпресіоністи обожнюватимуть пленер. Після війни він на деякий час перебував у Новому Орлеані, де жив його брат. На численних картинах того часу зображені члени його родини. А коли Дега повертається до Парижа у тисяча вісімсот сімдесят третьому, відбувається низка сумних подій. По-перше, помирає його батько, а після цього виявляється, що брат Едгара Рене має величезні борги, які родина змушена покрити за рахунок спадщини батька. Тож тепер Дега має сам заробляти на життя, а оскільки на той момент в салоні він повністю розчарувався, саме ці події приводять його до імпресіоністів, групи молодих художників, які мали намір організувати незалежне виставкове товариство. І хоча він активно брав участь в організації і експонував свої роботи на сімох з восьми виставок імпресіоністів, він навідріз відмовлявся від ярлика «імпресіоніст», сам себе відносив до реалізму і, дійсно, його роботи сильно відрізнялися від інших. Зараз про це і поговоримо. Тоді як інші імпресіоністи надавали перевагу пленеру і олійним фарбам, Дега любив писати картини в студії пастеллю або у змішаній техніці. І окрім вже згаданих проблем із зором, причиною цьому став і підхід Дега. Він не намагався все зображати з натури і передавати враження від миті. Його набагато більше цікавили незвична композиція і рух. Тому часто він писав картини з пам'яті, багато разів коригуючи і переписуючи їх, як справжній перфекціоніст. До речі, цікава композиція – це ще одна відмінна риса робіт митця, на яку вплинули два фактори. Перший – це, звісно, розвиток і захоплення фотографією. Велика кількість його робіт нагадує випадкові кадри, на яких закарбовані моменти з життя. А другий фактор – японізм, яким тоді захопився весь Париж. Про нього на каналі є окреме відео, до речі, досі моє улюблене. Тож запрошую вас до перегляду, тема дійсно неймовірно цікава. Ну а Дега, в свою чергу, запозичив у японських гравюр незвичні кути зору, обрізані фігури, асиметрію та сміливі діагоналі. Крім цього, площинність, часто відсутність заглиблення і перспективи та виразні темні контури на деяких роботах.
Ще одна велика відмінність Дега від імпресіоністів полягає в тому, що він не цікавився пейзажами та гармонією природи, а натомість концентрувався саме на русі. Тому багато його робіт присвячено жокеям, перегонам і, звісно ж, танцівницям. Тож переходимо до теми, за якою він найбільш відомий і впізнаваний зараз. Величезна кількість робіт митця присвячена танцю, а саме балету. При цьому здебільшого це не сцени виступів, а повсякденність танцівників, репетиції, закулісся, часом моменти втоми і напруги. На його роботах добре видно, що балет – це не просто краса і витонченість, а це щоденна важка праця. Поверхнево оглянувши ці роботи, можна навіть подумати, що Дега захоплювався балеринами, але це зовсім не так. Танцівниці радше були для нього, і він сам це визнавав, інструментом, який дозволяв передати рух та красу тканини. І правда, костюмам він приділяє набагато більше уваги, ніж, наприклад, обличчям дівчат. Часто вони зображені досить схематично. А от краса тканин, колір та, знову-таки, рух – це те, на чому Дега справді концентрувався. Але у його картин є іще один аспект, який демонструє непривабливу сторону балету того часу. Придивіться до цих чоловіків, яких ми бачимо на багатьох картинах. Це так звані абоні, дослівно абоненти, багаті відвідувачі Паризької опери, які мали право заходити за лаштунки. Але зазвичай вони не просто спостерігали за балетом, а й виступали покровителями молодих танцівниць в обмін на послуги інтимного характеру. Виною існування такого явища була соціальна нерівність. Адже тоді балеринами ставали дівчата з незаможних родин, які буквально нещодавно пережили скруту під час франко-пруської війни і потребували грошей. Їхні заробітні плати не могли покрити всі потреби, а робота не давала жодних гарантій, до того ж вимагаючи повної віддачі. Все це робило їх дуже і дуже вразливими. Часто їм доводилося починати стосунки з цими чоловіками, щоб отримати матеріальну підтримку, постійне житло або навіть кращі ролі. Вони ставали заручницями цієї системи. І Дега бачив цю несправедливу реальність і показував її на своїх роботах, що, до речі, теж вирізняло його серед імпресіоністів, адже ті ж Моне та Ренуар зображали радше світлу сторону життя – сади, свята та прогулянки. І от ми вже згадали про таку велику кількість відмінностей між Дега та іншими імпресіоністами, причому деякі з них ну дуже суттєві. То чому ж все-таки його відносять до імпресіоністів?
По-перше, як вже було згадано, вони виставлялися разом. По-друге, Дега, як і імпресіоністи, був новатором і використовував новаторські прийоми – світло, кольори, незвичні композиції, вплив фотографій та японських гравюр. Це їх поєднує. І, звісно, певна спорідненість того руху, який завжди намагався зловити Дега, з враженням, яке прагнули відобразити на своїх полотнах імпресіоністи. Так, це різні речі, але в чомусь вони досить схожі. Тож, називайте Дега реалістом чи імпресіоністом, не помилитеся, аргументи є за обидві назви. Але пам'ятайте, що сам він відносив себе до перших. Крім балерин, у роботах Дега з'являються і інші танцівниці – українські. І ні, в Україні він не бував. Взагалі такий сноб, як Дега, зрідка покидав улюблений Париж, але цих танцівниць він міг бачити саме у Парижі, коли туди наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя прибували групи народних танцівників зі Східної Європи, і в тому числі з тогочасної Російської імперії. Власне, існування в минулому цього утворення і призвело до того, що цю серію картин довгий час називали «російські танцівниці». Картини неодноразово досліджувалися етнографами і було доведено, що одяг танцівниць насправді український. Після здобуття Україною незалежності неодноразово звучали заклики про перейменування картин, проте відбулося це вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли низка музеїв, де зберігаються роботи, змінила назви. Крім вже згаданих серій про танцівниць, балерин та перегони, Дега написав також серії картин «Прасувальниці» та «Модистки», що показують тяжку працю жінок у майстернях, та «Жінки у ванні», що демонструють сцени приватного, іноді незручного побуту і дуже нагадують сюжети японських гравюр. До речі, варто ще згадати, що Дега відомий не лише як живописець і графік, а й як скульптор. Він створив близько ста п'ятдесяти невеликих воскових і глиняних скульптур, але за життя публічно виставив лише одну – маленька чотирнадцятирічна танцівниця у тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Ця робота тоді викликала дуже багато обговорень, адже одні бачили в ній шокуючий реалізм і навіть потворність, а інші – новаторство, адже тіло балерини було восковим, тоді як одяг та перука з людського волосся були справжніми.
Вже після смерті художника частину його скульптури відлили в бронзі, щоб зберегти їхній оригінальний вигляд. Незважаючи на те, що на багатьох картинах Дега з'являються жінки, за життя він здобув репутацію справжнього мізогіна, тобто ненависника жінок. Різні джерела стверджують, що він часто висловлювався про жінок у зневажливому тоні, називаючи їх нікчемними та нещирими, а також часто примушував моделей, тобто тих же балерин, наприклад, годинами позувати у виснажливих позах, що створило йому славу жорстокого художника. До того ж він був замкненим відлюдником та вірив у те, що художник не може мати особистого життя. Але тим не менш він товаришував з імпресіоністкою Марі Кассат та менш відомою художницею Сюзанною Валадон. З роками Дега став все більше ізолюватися і втратив багатьох приятелів. Відомо, що він працював пастеллю ще до кінця тисяча дев'ятсот сьомого року, тоді йому було сімдесят три, і вважається, що продовжував створювати скульптури аж до тисяча дев'ятсот десятого. Останні роки свого життя він провів, будучи майже сліпим, блукаючи вулицями Парижа в самотності, і помер у тисяча дев'ятсот сімнадцятому. Едгар Дега прожив довге життя, більшість з якого у своєму улюбленому Парижі. Він бачив красу у русі, у випадковому жесті чи лінії, і продовжував працювати навіть тоді, коли втрачав зір. Його балерини, за яким митця знають і пам'ятають зараз, водночас прекрасні та трагічні. Вони показують магію мистецтва і його зворотний бік. А ще розповідають про Париж того часу, яким його знав і любив митець. А я сподіваюся, що це відео було цікавим і корисним для вас. Якщо це так, не забувайте ставити вподобайку та діліться в коментарях. Хто Дега для вас? Імпресіоніст чи реаліст? Та чи подобаються вам його роботи, присвячені балету? Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео!